Стосовно, що Ніна Степанівна говорила, стосовно, що ніхто нічого не дерибанить, є в мене тут на руках така постанова суду Рівненського апеляційного господарського від одинадцятого серпня дві тисячі п'ятнадцятого року. Всі знаєте, що на території міста комунальне майно, яке було продане незаконно, до Руслана Федоровича звертаюся, що першокласник вам дасть оцінку. Деяке було продано за безцінь, це по Вараші одинадцять, магазин «Барвінок», і є постанова на сьогоднішній день, постанова, значить, визнати недійсним пункти рішення, значить, міської ради номер шістсот шістдесят вісім від двадцять восьмого дванадцятого дві тисячі дванадцятого року. Що це означає? Коли ми прийшли, Ігор Валерійович, на посаду виконувача обов'язків міського голови, зразу в процес приватизації включили два об'єкти. Два об'єкти я не буду розказувати, кому вони належать, але громада знає, кому належить. І господарським апеляційним судом на сьогоднішній день визнано, значить, недійсним рішення ради про, про, про стосовно об'єктів нерухомого майна, які підлягають приватизації, визнати недійсним рішення міської ради від двадцять сьомого нуль шостого тринадцятого року. Пам'ятаєте, двадцять сьомого нуль шостого я і ще чотири депутати голосували проти, тому що ці об'єкти комунальної власності, які належать громаді міста, які належать, що вчора дитяточко народилося, грома-, є громадянин цього міста, ви продали за бе-, за безцінь. І на сьогоднішній день, значить, цією постановою, значить, визна-, визнати недійсним договір про приватизацію цього комунального майна шляхом викупу. І ми пам'ятаємо, як осінню ще два об'єкти були викуплені за безцінь. По, в Ровеснику і по Вараші сорок два, пам'ятаєте, за сімдесят дві тисячі гривень, це на сьогоднішній день дві з половиною тисячі доларів двокімнатна квартира. І в Ровеснику біля вісімдесяти квадратів за безцінь ви, е,
Дерибан, да?
За Україну!
це іде дерибан, шановні колеги, ви розказуєте, тому що першокласник з п'ятої школи знає, що це не, це не відповідає дійсної, дійсності.
Не стидно, ні? Все нормально? Все нормально, питаю. Зараз не стидно, не краснієш, ні?
І коли в нас зареєстрована громада,
В следующий раз там мусорний бак буде тебе ждати, тебе що, поняв?
і коли в нас зареєстрована, і коли в нас ви не, не підлягаєте під нього.
Шановні, шановні колеги, я бачу, абсолютно зрозуміла спланована акція, яка була спланована проти мене, зрозуміло, всі йдуть на вибори.
Дякую.
Шановні колеги, шановні мешканці нашого міста, я неодноразово розказував про це питання і зараз повторю тим людям, які вперше прийшли і, можливо, не чули всю цю ситуацію, яка відбувається. В нашому місті, як і в Україні, існує закон, який передбачає приватизацію об'єктів, які перебували в користуванні і здійснено поліпшення майна. В нашому місті приватизовано таким шляхом більше двадцяти об'єктів. І тільки під час Майдану, під час, коли ми воювали тут після проти регіоналовського Анощенка, були порушені справи чомусь по одному об'єкту. Ви дослухайте, а ви дослухайте. Рішення було прийнято по трьом об'єктам. А суди всі йшли по моїй мамі, не по мені.
Неправда, неправда.
Розумієте? І таких об'єктів більше двадцяти в місті продано.
Брешете в очі.
Тому не треба, це було б регіоналовська тоді задача, щоб зняти мене з цієї посади.
Ігор Валерійович, коли ти матимеш совість не брехати в очі?
І, і відповідно, якщо ви говорите тільки про мене, то кажіть про мене.
Ігор Валерійович, я кажу тільки про тебе.
Говоріть про мене, шановні.
Я як депутат, представник громади, кажу про тебе.
Не впутуйте мою сім'ю. Сидить ваш е, теж з вами підприємець, який теж здійснював приватизацію свого часу.
Ігор Ларій, а я вам говорю,
майна, як і інші підприємці. І нічого. А тут, ви вибачайте, починаємо політику гратися.
яка політика, Ігор Ларій?
То ви кажіть про мене, а не чіпайте мою сім'ю. Ви зрозуміли?